Стартує третього листопада. Всіх чекаю. А з нами сьогодні Ярослав Циганій, е, ваш улюбленець, тому зустрічайте і радійте. Ярослав, привіт.
Привіт, Діма, вітаю глядачі.
Да, я вас теж, любесенькі. Щоб поставити е, лайк в ці, в цій програмі, що зараз є, тому що зараз в світі відбувається збій систем, і в одній з наших програм, які ми виходили, від- стався, мабуть, збій. Щоб поставити лайк, а це треба зробити, треба два рази ударити по екрану. Тапніть, типу, та-та-та, та-та-та. І все, типу, лайк поставлений. Я буду періодично нагадувати. Ярослав, поїхали. Е, Багато питань, багато, мало відповідей. Зеленський був в- у Трампа, зустрічався з, дід, з дідом, дідом е, Дональдом, е, і щось там, не знаю, виглядає, що все пішло не так, як, як планувалося, або це така була імітація. Давай взагалі підемо. Що нам невідомо з цієї зустрічі? Що не стало публічним?
Мгм. Е, Трамп, він схиляє Зеленського, щоб е, Зеленський поступився е, якимись е, ну, принципами, якоюсь е, позицією, яку зараз займає Україна, е, в угоду Росії для того, щоб е, припинити війну.
Мгм. Да.
Тобто він схиляв його, щоб там які, на якісь поступки пішов Зеленський.
Мгм. Мгм.
Трамп схиляв Зеленського.
Ну, дивися, це вчора виникла ця інформація, з'явилася, і Трамп зразу сказав: "Ні, я ні до чого не схиляв, я нічого такого не казав". Тобто казав?
Казав.
Да.
<laughs>
Е, а який його план? Це зупиниться, це віддать все, що окупували, чи більше?
Е, План Трампа?
Да.
Ну, він схиляв до того, щоб м, виконати певні як е, умови, певні в цих перемовинах.
Мгм.
З- е, Здається, це пов'язано з е, Донецькою областю, з Луганською. Можливо, це пов'язано з тим, щоб е, Україна уступила повністю ці області е, Р Ф.
Мгм. А що Зеленський сказав їм на це?
Ну, що він, не- що він, ну, що це м, як самогубство і для нього, і для керівництва країни, що він не може так вчинити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Окей, е, яка Росія? Аж люди пишуть Росія, не знаю, хто це. Треба заблокувати цю людину. Алла Юрчак, ви українка чи це ви якийсь бот? Бо я щось не можу понять. А, вже ви самі себе видалили, молодець. Хорошо. Е, Зеленський каже «нет» йому, да? І що, цей нам дає томагавки втихаря, чи що? Не можу понять, що це за роль? Давай так, Зеленський каже «нет». Яка реакція Трампа взагалі на це все?
Ну, він взагалі м, дуже розлючений, тому що йому не вдається зробити от те, що він хоче, те, що він обіцяв, припинити цю війну.
Мгм.
Він розлючений, що нікого е, не вдається е, не переконати, да, не російське керівництво, не українське, щоб хтось уступив.
Переконати. Ну, тобто, дивися, в в т людина з таким е, відчуттям важ власної гідності і важливості, вона він почне або давить, або відмовлятися. От які дії Трампа, коли він розуміє, що він нічого не може вирішити, що він буде робити далі?
М, Змушувати, змушувати. Він, причому, причому е, у нього м, вплив на Росію у нього не дуже сильний, тому він буде намагатись використати вплив на Україну для того, щоб змусити Україну е, піти на якісь е, уступки Росії для того, щоб припинити війну.
До чого з Да. Да. Давай так, Трамп змусить віддати всю Донецьку область Україні? У Росії. Змусить Україну?
Ні, ні. М, Знайдеться якесь інше рішення.
Яка причина? Чого він не може нас дотиснути? От яка причина? Не може бути просто так. Тому що така поп- така велика країна, така м- міцна, не може дотиснути маленьку у війні, двадцять п'ять мільйонів людей живе, ну що ти хочеш? Можна що хочеш робити з нею.
Ну, м, вони можуть тиснути лише тим, що не допомагати зброєю. Так, щоб змусити зробити, також він не може.
Угу.
Бо там це не лише справа якби Трампа і Зеленського, там є різні сили, різні якби м, задіяні люди, і це не так, що от вони лише вирішують удвох.
Давай так, е, в Америці все вирішує, Трамп все вирішує чи все вирішує Сенат? От хто з них важливіший?
М, Сенат і люди, які стоять за ним.
Окей, люди, що стоять за Трампом, що, в- які, що вони зараз хочуть досягнути в Україні?
Е, Там якісь домовленості у них з Росією ще впливають на це все.
Угу.
І от вони хочуть досягти якогось компромісу саме в оцих своїх стосунках з Росією.
Угу. Окей. На які змови зараз йде, йдуть люди з з оточення Трампа з Росією по, Укра... по війні в Україні? На які змови, на які домовленості вони зараз ідуть?
Е, Що змови такі, що якщо в- Америка допоможе Росії завершити цю війну таким чином, як цього хоче Росія, то тоді Росія не буде втручатись в якихось ситуаціях у стосунках між Китаєм і Америкою.
Да. Хорошо. Чи станеться так, що С Ш А домовляться з Росією і все в них складеться?
М, Так, станеться, але це буде не так, як вони зараз планують. Тобто знайдеться якесь нове рішення.
В результаті Україна буде змушена т- о, зробити так, як хоче С Ш А?
Ні, Україна зможе як зайняти якусь свою позицію в цій, м, ну, в цих перемовинах.
Ні ще. Зараз є в Україні ж ця позиція, чи має щось статися, щоб позицію зайняла?
Має щось статися, має хтось ще вп- е, повпливати ззовні.
Є якась країна, яка від яка все-таки відстоює позицію сильної України, а не яка програла?
Ну, тут так однозначно не скажеш, що прям сильною, але да, от Британія, вона м, хоче, щоб Україна була, м, ну, як ти говориш, сильною, да. Ну, це можна по-різному трактувати, да, сильно.
Да-да-да. Х- Хорошо. Е, чи, зр- чи вплине Британія на те, щоб у- чи зможе вплинути Британія на те, щоб Україна була сильна в цих переговорах?
М, Так, так. Ну і зараз це відбувається. Тому і не може, от як ти говорив, е, Америка дотиснути.
Окей. Тобто ми, ти- ми можемо зараз питати у простора, Британія вже вступилась за нас, получається?
Так, вступилась, але <clears throat> вони займають таку трошки ще як пасивну позицію. Тобто вступилась, але там, щоб прям активно прям заявляти про це, активно там допомогу якусь робити таку фізичну, типа зброя, там війська якісь, вони ще не роблять цього.
Да. Е, ох, окей. Що має статися, що станеться, щоб Британія вступилась публічно за нас?
Вони побачать е, якби більшу загрозу з боку Росії е, по відношенню до Європи.
Який буде удар нанесено Росією по Європі, щоб й- щоб й- британці е, одумались, як то кажуть?
В общем, вони будуть боятись, щоб е, не було такого, що Росія захватить Україну, чи вже бояться, я не знаю, що Росія захватить Україну, і потім Росія разом з Україною якби нападуть на Європу. Ну, що змусить, змусить якби Росія тут ті, ті якби землі українські, які будуть під їх е, окупацією, іти потім на Європу.
Да.
Ось вони цього бояться.
Чи з- чи зробить чи Україна такі дії, що почне віддавати території Росії, тобто наче наче вони їх захоплюють, щоб змусити Британію це, ну, щоб змусити Британію вступитися?
Ні, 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 такого не буде.
Окей. Е, тобто на сьогоднішній день вони що, ще думають, чи що?
Е, Вони як наче поставили якісь умови. Ну, Британія поставила якісь умови Америці, і зараз от е, ці умови, м, тобто там Америка має зараз вирішити цю ситуацію. Ну, із серії м, приблизно так це виглядає. Типа, от ви це замутили з Росією, тепер давайте е, розмутіть так, щоб воно закінчилось вже.
Угу.
І щоб Росія зберігла, ой, щоб Україна зберігла себе, якби, е, ну хай там не повністю, да, як е, на початкових кордонах, але в цілому як держава, яка буде е, стояти між Європою і Росією.
Угу. Окей. А, чи буде таке, що Укра- Україна об'єднається з Росією і підуть на Європу разом?
Ні, ні. Можливо, от якісь там території окуповані, але так, щоб повністю ні.
Ні-ні-ні, да. Тобто окуп- з окупованих понятно, що вони беруть. Тобто такої ситуації не, не, не складеться.
Да, не складеться.
Окей. Е, <chuckles> Трамп дав зброю чи не дав?
Ну там така ситуація. М, Він е, зараз я спробую дещо зробити, дещо владнати. Якщо не вийде, тоді, можливо, я вдам вам вже зброю. Отак це виглядає.
Хорошо. В результаті він дасть ту повну зброю, яку, м- яка нам потрібна?
Ні, не дасть, буде тягнути до останнього.
В цей момент включиться Британія, дасть нам зброю чи, ну, от, чи ні?
Ну, скоріш Британія включиться якось політично, політично, і це вплине на хід, е, на хід цих подій.
Мгм. А як вона включиться політично? Хтось приїде з прем'єр-міністра і скаже: "Ой, ми вас так любимо, ой, ми вас так обнімаємо".
Ні, ні, якось вони почнуть сильніше тиснути на Америку, на Трампа.
Мгм. І на і чим закінчиться їхнє тисніння оце?
М, Тим, що все ж таки якось домовиться е, Америка з Росією і буде припинені активні бойові дії.
Хорошо, Британії вигідно, щоб Росія домовилась з США?
Так, так.
Е, тобто й- за домов... є якась домовленість між США і Британією стосовно України і Росії?
Так, так.
Угу. Окей. Тобто за цим за цією домовленістю США забирає Росію або ту частину Росії, яка європейська, а Британія Україну?
Ні, там якось по-іншому.
Ну, все-таки за їхньою домовленістю, що чекає Україну в, в цій розмові, в їхній в цій парадігмі, що вони собі нарішали?
Україну чекає, що Україна буде під впливом Британії.
Україна знає вже це?
Так, так, да.
Чого чекають? Чого тягнуть ці процеси? Чого тягнуть кота за ці місця? Чого тягнуть? Люди мруть.
Е, чекають, ну, е, зараз проблема в Росії, якби. Вони якби е, не можуть як ціни скласти, ламаються, не можуть якби е, домовитись.
Окей. Е, в, е, ось пишуть, що нам дадуть два підводних човни. Це може бути таке, що Британія надасть Україні два підводних човни?
Може бути, але це нічого не вирішить.
Угу. Коли чи, з- е, чи зайдуть британські війська, війська Британії на територію України?
Так, але це буде, скоріш за все, вже після закінчення активних бойових дій. Це вже буде більше як така запобіжна на майбутнє дія, як е, м, запорука виконання пер, певних оцих е, домовленостей по безпеці, по підтримці і так далі.
Угу. Мгм.
О, окей, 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 я тебе зрозумів. Любесенькі, поставте лайк цьому відео, треба два рази тапнуть по екрану. Дякую, що вас так багато дивиться. Тільки поставте лайк і донатьте на Збройні Сили. Людочка, привіт, бачу тебе. Е, ти знаєш, мені хочеться знайти при- цю, о, цю ситуацію, коли воно зупиниться. Путіна зупинять? Чи він сам зупиниться?
Е, Він сам зупиниться, коли зрозуміє, що йому це вже не потрібно, йому це вже якби невигідно. Ну, невигідно навіть не з точки зору грошей, а з точки зору глобальних оцих стратегічних е, цілей і планів.
Угу. Е, хорошо. Каби. Почали каби вже долітати е, до великих міст, е, куди здавалося, що вони не мають долетіти. Да? Є такі питання, ось е, от к- в Полтавській області КАБ вперше долетів. Каби будуть далі лі- летіти, тобто Полтава, е, си- системно на Дніпро, там, я не знаю, Київ. Каби на Київ полетять? Авіабомби, керовані авіабомби.
Угу. Ні, на Київ не полетять.
На Полтаву.
Ну так, можливо.
Угу.
Вони якось їх вдосконалюють постійно.
Да, там вийшли нові модифікації в них, абсолютно нові. Тобто є загроза велика від них, да?
Да, да.
І Полтаві особливо, да?
М, Полтаві не лише.
Мгм. Україна у- має чим їх відбивати?
Якась є система, є якийсь метод, але він такий недосконалий, не зовсім підлаштований під це.
Угу. Угу, окей. Окей, любесенькі. Мгм. Така, ну, добре, така тема. Окей. А, чи правда, що ця зустріч, яка відбулася у Трампа з Зеленським, що це Британія їх зм- ну, змусила б б- Дональда п- зустрітися?
Угу, да, да.
Да? І він ду- і ось є от по Washington Post пише, що він дуже знехотя спілкувався, типа, наче його змусили, да? От, типа, ігнорував, ігнорував Трамп Зеленського під час зустрічі, скарж, скаржився на те, що не отримав Нобелівську премію.
Трамп?
Бо, навірно, Зеленський пообіцяв йому Нобелівську премію. <laughs> Він ж забув, що наш президент актер. Він вміє, що хочеш.
<chuckles>
Ну-ну-ну, і що?
Е, так в чому питання?
Е, тобто з- змусили, да?
Змусили? Да, змусили.
І це в результаті, окей.
Да, да.
От ти мені ж не перший раз.
І з Путіним теж змушують зустрітись і порішати ці питання, да.
Да. От ти вже не перший раз мені кажеш, що у Британії є вплив на США. Який це вплив? От ти мені скажи. Що прям так цікаво, я не можу, так, така сила, така мощь, що це таке?
Ну, це, м, це не зовсім те, що про що ми знаємо і що ми можемо побачити. Це більше стосується таких е, закритих стосунків між е, керуючою елітою Британії і керуючою елітою Америки.
Мгм.
У них там свої якби є домовленості, свої рычажки е, тиску один на одного.
Угу. Окей, я зрозумів. Тобто в ці в цій в цьому в цьому всій парі хто ведучий? Британія? Хто веде цю пару? Британія чи США?
М, Немає такого.
Немає.
Немає.
Ситуативно, да? Ситуативно.
Да, да, да.
Да. Скільки треба, щоб порішати свої питання Британії, щоб закінчилась війна в Україні?
Ну, зараз ця ситуація виглядає так, що Британія зробила те, що треба, якби дала м, певні як вказівки, певну якби орієнтир, про щось домовилась з Америкою, і тепер Америка має це якби виконати як виконавчий орган, тобто виконати, домовитись з українською владою, домовитись з російською владою, щоб все це завершилось так, як потрібно Британії.
Мгм. Да.
Ну, звісно, е, треба м, буде намагатись, щоб всі інтереси всіх якось тут були плюс-мінус задоволені, щоб це все е, могло зупинитись.
Окей. Яку що чекає Росію в цій домовленості? От що, який план у Британії на Росію? Бо нас понабігало якісь орків любесенькі. Це не я, це вони, ми їх не можемо брати. Хай почують, що їх чекає від Британії. Який план у Британії на Рашку?
Ну, вони будуть намагатись її зруйнувати зсередини.
Да.
Зсередини. Ну і вже, і вже це пр- відбувається, вже там якісь і готуються як протести, і вони в- вже є підготовлені, якісь вже запущені процеси в цьому напрямку.
Угу. Е, ну, тобто вона хоче знищення Росії, да?
Ну, знищення, не зовсім знищення, а як послаблення,
Угу.
контроль, якби встановити контроль.
Угу. Окей, ну блін, так ти знаєш, ну ми взагалі до ми близько до цієї точки ж зу- до зупинки війни чи ні?
Так, так, так. Бли... Ми зараз ближче, ніж будь-коли за цей термін, скільки триває війна.
Ну окей. В тебе був свій внутрішній прогноз відносно кінця війни? Коли це буде?
Е...
Кіне... Це кінець м, листопада. От в грудні має бути вже на паузі активні бойові дії. Я так, так це бачу.
Цього року чи наступного?
А?
Цього року чи наступного?
Цього, цього року, року, да. Під кінець року має це все якби е- піти на як, на спад і в цілому стати на паузу, да.
На спад?
На паузу або завершення. Ну, буде завершення активних бойових дій, обстрілів країни і так далі.
Мгм. Мгм. Ну, я надіюсь. Окей, газу не буде, кажуть, що дефіцит газу. Ти спитай, подивимося інформацію. Дійсно не буде газу, щоб отоплювати будинки?
Угу. Так, але це буде дуже, дуже точечно в певних містах, це не буде по всій Україні.
Ну да, це буде при прикордонно. Тобто реально це буде, знаєш, типу, по- порве труби, померзнуть люди, чи це якось буде контрольовано все?
М, Надо якось сформулювати по-іншому питання, не точно.
Давай так, е, оці е, о, проблеми з газом приведуть до того, що пор- порве систему в деяких містах, що її неможливо буде відновити, що будуть щось латать, мутить, але, ну, людей нема тепла, нема нічого.
Е, Ну, не то, що прям люди помруть, але да, будуть труднощі з цим, будуть латати, будуть ремонтувати. Ну, в принципі, це да, очевидно.
Мгм. Хорошо, а от Зеленський не раз говорить, що на рашці буде блекаут. Ти бачиш блекаут, ну, масштабний блекаут по Росії?
Ні, ні, не, не бачу, не буде. Можливо, знову ж так, точечно і ненадовго.
Угу. Блін, то що навіть ніякого удара по них сильного не буде в найближчий час. Такого, що прям не про Н П З, а про нормальні такі місця.
Мені йде інформація, що ні, не буде. Ну, м, якісь як диверсії такі військові будуть, але прям такого, що десь там по мирним гражданам, такого не буде.
Угу. Окей, любесенькі, поставте лайк, тобто два рази по екрану, вас стільки дивиться, майже три тисячі, поставте лайк. Боже, десь взялися наші орки на цьому ефірі, я не знаю, щоб вони, звісно, всі пропали, але не знаю, що я можу з цими людьми зробити. Я їх блокую, любесенькі, але вони лізуть. Ну, лізуть, бо ми рідко виходимо напряму в Ю- в Ютубі, але сьогодні за рахунок якогось глобального масштабного збою е, в системі, в, в, в якій ми працюємо, нам, нам довелося вийти, але тут забігає купа рашки, тому, любесенькі, я не знаю, що це ви хочете, не хочете, потерпіть їх, послухайте, не читайте чатик, дай Бог, що вони нам не, не, не покладуть нам цей ефір. Окей, рухаємося з тобою далі.
От скоро ж оце кінець жовтня, да? Давай мені пога дві погані події жовтня.
Мгм.
От кінець жовтня, ось це десять днів, дві погані події, що станеться таке?
Буде знову як масовий обстріл України всієї по е, інфраструктурі. І буде, буде ще, м, буде ще просування лінії фронту, але не сильно.
Мгм.
Ну, тобто, в принципі, такого чогось глобального. Там є ще загроза, що м, в прикордонних містах е, будуть тестувати, е, Росія буде тестувати нову зброю якусь таку дуже потужну.
Мгм.
От таке може бути ще.
Мгм. Окей, а що Україна до кінця жовтня зробить погане на Росії?
Ну, там як наче щось заплановане трошки пізніше, на початку листопада.
Нами, да? Українськими силами.
Да. М, Да, да. Там, до речі, можливо, іще й будуть якісь хакерські атаки на російські якісь е,
Мгм.
ем, ну, ці мережі.
Мгм. Отаке. Отакий у нас вийшов любесенький ефір. Ну, багато почули цікавого, але так, щоб закрити цю тему, в нас є якась чітка домовленість уже з Британією, чи ще немає? Про, про кінець війни і що про нашу взаємодію з ними?
Є попередня домовленість. Ще не остаточна, але попередня домовленість є.
А що, а що має стати, що ми маємо зробити, або що має статися, щоб о, домовленість склалася?
Е, Британія має вплинути на те, щоб закінчилась війна.
А, тобто на, наші говорять їм, ви впливаєте, щоб війна закінчилась, а ми думаємо вже далі, як з вами чи не з вами, да?
Да, да.
Ми багато пообіцяли їм?
Ну, це певна співпраця по забезпеченню захисту Європи, е, по те, про те, що тут будуть розташовуватись певні війська, певна зброя в майбутньому. Такого плану.
Угу. Коротше, побачимо, любесники, все міняється, да, в нашому житті. Але ти все-таки бачиш, що Британія зможе вплинути на війну, тобто вона може поставити крапку.
Так, да, може.
А поставить? Бо може і поставить це різні вещи.
Ну, вони зараз, у них така позиція зараз зробити все, що вони можуть для того, щоб це зупинити, але не ризикуючи якби е, своїми людьми, своєю репутацією і так далі.
Да. Угу. Тобто не сильно вони хочуть показувати, да, собі? Ну, не, типа не хочуть сильно публічно впливати, да? Тобто показати, що вони оці хитрожопі всі.
Да, да, да.
Хорошо. Так, любасеньки, такий чарівний ефір. Ярослав Циганій, я Дмитро Костильов. Я нагадую всім, що третього листопада стартує мій курс проявленості, публічності. І лю- щоб ви змогли жити нормальне своє життя. Приходьте до мене на курс, навчимося разом, і буде вам щастя. Я Ярослав, дякую тобі за прекрасний ефір. До зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
Пока-пока. Пока-пока.